Класична оправа для чоловіків у темному металі. Дійсно дуже гарний варіант, стриманий та елегантний, дуже добре сідає на обличчя, до речі, розраховані для власників середнього та крупнішого. Орієнтуватись можна на заміри, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Класична прямокутна форма має регульовані носоупори, завдяки яким вони максимально комфортно сідають на перенісся і можна посадку підлаштувати. Завушник більш грубіший, він повністю металевий, йде з пластиковою з такою вставкою для дизайну і має пластикові кінчики для комфорту за вушками. Вони з флексами, саме тому вони надійно та гарно фіксуються на обличчі, не тиснуть, але при цьому і не спадають. Ця модель оправи у нас є і в іншому кольорі. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс, що найбільш популярно, але і для постійного використання на рецепти зі знаком мінус теж, звичайно, можна. Як прозорі, також і тонування в цю оправу виглядатиме дійсно дуже вдало. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю. Для цього артикул у коментарях.